Сьогодні ворог погрожує нам новими масовими наступами і новими вбивствами. Але ми зможемо впевнено себе захистити, якщо у нас на повну потужність будуть працювати оборонні заводи і ми себе повністю забезпечимо власною зброєю. На жаль, сьогодні це не так, бо наші оборонні заводи можуть виробляти в десятки разів більше зброї і боєприпасів, чим зараз. Але в уряді кажуть, що для збільшення виробництва просто немає грошей. Цю ситуацію потрібно негайно виправити. Наша команда завдяки роботі Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України знайшла скандальні 84 мільярди гривень. 60 мільярдів знайшли в «Енергоатомі» та 24 мільярда в «Нафтогазі». Ці гроші потрібно негайно повернути в бюджет і передати вітчизняним виробникам зброї. А також, якщо можливо, негайно закупити протиповітряні системи оборони. Не можна навіть хвилини зволікати в зміцненні обороноздатності нашої країни. Сьогодні я внесла проєкт закону про зміни до бюджету і наполягаю, щоб його негайно прийняли в Верховній Раді. Коротко нагадую, «Енергоатом» і «Нафтогаз» незаконно нарахували населенню та бізнесу радикально завищені тарифи. Так, вони змогли накопичити на своїх рахунках зайвих 84 мільярди гривень, які вони приховали в нечесній бухгалтерській звітності. Ну і планували ж, звісно, відмити. Проте нашій команді вдалося знайти ці кошти і примусити «Нафтогаз» і «Енергоатом» показати їх в бухгалтерській звітності як прибуток. А прибуток державних корпорацій за законом мусить бути перерахований в державний бюджет. Я вимагаю, щоб це було зроблено невідкладно, а гроші направлені на закупівлю власної зброї, боєприпасів, а також систем протиповітряної оборони. Уявіть собі, у нас немає зайвої копійки на закупівлю зброї. Люди віддають останні копійки зі своїх заробітних плат і пенсій, щоб купити дрони, реби для наших воїнів. А державні корпорації в цей час приховали 84 мільярди, які вкрали, по суті, у людей. Де іноземні наглядові ради? І що вони взагалі роблять? І навіщо ми їх взагалі призначали, якщо вони цього всього не бачать? Правоохоронні органи зобов'язані притягнути винних до відповідальності. Це їх прямий обов'язок. А наша команда зосередиться зараз на тому, щоб ці знайдені кошти знову не загубилися у кишенях корупціонерів, які під час війни не соромляться грабувати Україну. Як народні обранці проголосують за повернення в бюджет цих вкрадених грошей, я вам розповім згодом. Хочеться вірити, що вони це одностайно підтримають, але не завжди так буває, ви ж знаєте.